Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Перед тим, як почати огляд цього автомобіля, хочу нагадати, що в мене є інстаграм-сторінка. Посилання на неї буде в описі. Можна переходити, підписуватись і завжди бачити актуальну інформацію. Автомобілі, які в мене вже є, або продані, або продаються, або лишені під реалізацію і все інше. І також актуальні ціни на них. І так, це у нас Renault Trafic, як ми бачимо, 2011 року, пригнаний в 2020-му в Україну, оригінальний пасажир. І з того часу в одних руках один власник їздив в Україні. Зараз на щитку у нас пробігу 170, там, здається, 5 тисяч пробігу, так як власник купував і обслуговував його по цьому пробігу, який є, скажімо так, на щитку. Цьому автомобілю замінений цеп, замінене щеплене, все зроблено, тобто обслужений, як кажуть, від А до Я. Колір, як ми бачимо, такий оливковий, бежевий, як то називає. Прекрасний колір для цього автомобіля, він не маркий і такий виглядає чудово, скажімо так, супер сучасно. Ну, тобто, я б навіть сказав, що трошки краще, ніж серебро. Ну, це чисто на мій погляд. Автомобіль в довгій базі, як ми бачимо, на оригінальних металевих дисках, на стальних, скажімо так. Всі шилдики на місці, Passenger. Віконечка збоку відкриваються, є релінги зверху, вітровички, такі хромовані дзеркала, ну, накладочки на дзеркала. Є протитуманні фари спереду. Оптика, як ми бачимо, взагалі в ідеалі. Така прям світленька, як має бути. Автомобіль як до мене попав, і він був взагалі без підкрасів, жодний елемент не був фарбований. Я вже на ньому фарбував капот і частину задньої дверки, там, де, звичайно, ця проблема, коли двері відкривають, закривають неправильно. І задній бампер. І низи оцих бамперів також. Тобто нічого критичного, по капоту була отака через пів капота процарапано. Він, в принципі, був цілий, але таке, я люблю такий вигляд. Воно отак має все виглядати. Ну, я думаю, на відео видно, автомобіль дійсно збережений, як має бути. Всі вікна оригінальні, навіть лобове скло, от ми бачимо Splintex одиничка, це у нас чистий 11 рік. Самий один з великих плюсів цього автомобіля, це у нас Євро 4 мотор з звичайними електромагнітними форсунками, без сажового фільтра, тільки з каталізатором. Тобто з заводу сажового фільтру не було в цього автомобіля. Гума всі чотири однакові, майже нові, там, здається, 22 чи 23 рік. От шилдики DCI 115, всі герметики оригінальні. От як ми бачимо, ну, з цієї сторони нічого не фарбовано. Є, може, міленькі якісь там царапинки. Зараз я от тут бачив точно, ось отут є. Ну і з цієї сторони також. За цього фарбувати взагалі не бачу, як кажуть, сенсу, але таке, автомобіль все-таки їздив, а не стояв, тому якісь мілкі сліди експлуатації можуть бути. І так, бачимо ззаді розпашонка з двірниками, є фаркоп.
От фарбований оцей елемент, тому що тут, як завжди, трошки є сліди, ну, хто неправильно закриває двері. Не завжди, але часто. Так, вигляд звідси. По арочкам цілий, таких, щоб там глобальних м'ятин, царапин немає, тільки щось може мілке, як я вже казав. Так, ідемо по салону. Це у нас дев'ятимісний автомобіль. До речі, підлокітник тримає, дуже круто. Не пам'ятаю, чи один чи два ключика запалення, напевно, все-таки один. Так. Один і мультилок є з тої сторони, зараз покажу. Так, штатна магнітола, кондиціонер заправлений працює, шестиступінчата механіка, ну, все гарно. Охайний салончик, нічого не подерто, не подряпано. Є коврики спереду. Тут проклеєні такі наклеїчки. Тут жодний болтик не кручений. Ну, в принципі, він і не може бути кручений, автомобіль цілий дійсно і не фарбований. Як я вже казав, категорія Б. Цей автомобіль дев'ятимісний, категорія Б, нічого не потрібно змінювати. В правах я маю на увазі. От диванчики гарні. Є обдуви на задніх пасажирів, тобто і тепле, і холодне повітря. От на стелі в нас холодне повітря, це кондиціонер у нас тут працює на задніх пасажирів. А внизу тут тепле повітря, це тільки тільки тепло йде знизу. Є такий маленький протертість, скажімо так, і тут боковинку також відреставрували, тому що тут зазвичай от таке постійно пошкоджується. А так загалом пол цілий, тут це також не продавлене. Ну і там все також гарне. Так, ще вигляд звідси. Так, довга база, це у нас вже тут місця більш ніж достатньо. Дійсно, місця дуже багато. Кого цікавить, можна обтягнути отут оце все, всю оправу дверей і вікон, і можна обезшумити. Я вже не в одному відео казав, також доставляю там диски, телевізори, все, що бажаєте. Дах брудний, але ціленький. Ніхто по ньому не ходив, нічого на нього не падало. Ну і все можна, в принципі, як я казав, обтягнути. Трошки тихіше стає в автомобілю. Ну і двері будуть такі більш глухі. Так, ще йдемо. Це дзвенить задній номерний знак. Так, трошки. Зі сторони водія. От тут у нас також одиничка, як ми бачимо, склопідйомники, електродзеркала, ручки у нас хромовані такі під метал. Жодний болтик знову ж таки не кручений.
Ось такий вигляд має звідси. Ну і отут, як я вже казав, дві дирочки це для мультилок. Це вже доставляли самі. Педальки оригінальні, як ми бачимо, резиночки. Такі є збоку чуть протерти, але це на цей пробіг, я думаю, ну, приблизно її пробіг, скажімо так. Прийоми цілі. По сидінні також все гарно. Цю боковинку реставрував трошки. Ну, такого нічого глобального, скажімо так. Стеля ціла. Так, ще моторний відсік. Все гарно. Бачонок чистенький. От, як ми бачимо, тут датчик цей стоїть і бачонок старого зразка. Ну і тут видно рампу спереді, це у нас звичайні електромагнітні форсунки. Бо де п'єзики, там не видно рампи. Ну і тут під капотом теж все ціле. Ніяких ржавчин, нічого немає. Ну і знову ж таки, жодний болтик не кручений. Як я казав вже, цеп по автомобілю замінений, щеплене замінене. Так, ще зараз заведу. Так, 286, прошу пробачення. Думав, що 275. Так, маселко без двох поділок, повний бортовий комп'ютер. Ну і все інше. Це у нас така версія, що автомобіля завжди вімкнене ближнє світло фар. Тобто, як ми тільки завели автомобіль, одразу світить світло, як ми бачимо. Працює рівненько, без лишніх і всяких посторонніх шумів. Фари у нас оригінальні. Тут також кругом 11 рік. Що зранку, що в обід, що ввечері, заводиться однаково. Працює рівно, як ми чуємо, без всяких димів, без нічого. Все. Кого цікавить, будь ласка, питайте, телефонуйте. Телефон буде в описі. І підписуйтесь на канал. До зустрічі!